Кіно та серіали вже стали просто невід'ємною частиною нашого життя. Проте, чи задумувалися ви, наскільки багато функцій вони для нас виконують? Тому що якщо раніше це була виключно така розважальна функція, то наразі для нас це і спосіб відпочинку, і спосіб емоційної регуляції, і спосіб полегшити соціальну комунікацію. Ну, той випадок, коли ми йдемо на перше побачення в кінотеатр, щоб поменше говорити. Ну і насправді дуже багато різних інших функцій. Про одну з них я сьогодні б хотіла поговорити, а саме про функцію таку заспокійливу, про те, як перегляд кіно та серіалів може заспокоювати нашу тривожність, ставати таким безпечним місцем для нас. Ми поговоримо про те, як це взагалі працює, чому це працює, так трошки пошуршим по дослідженням, подивимося, що вони нам кажуть на цей рахунок. Поговоримо про те, які є мінуси в тому, щоб звертатися до кіноіндустрії за такою підтримкою для зниження тривожності. Ну і в кінці я поділюся своїм списком серіалів, які дають мені відчуття такого спокою, затишку, і я сподіваюся, зможуть і для вас стати цим безпечним місцем. Якщо вас цікавить виключно цей список, то тикайте на тайм-код і переходьте одразу туди. А ми поки що будемо досліджувати сам феномен. Розглянемо кілька основних причин, чому кіно, серіали можуть давати нам таке відчуття безпеки та спокою та знижують нашу тривожність. Ну, в першу чергу, це одна з найпростіших форм ескапізму, тобто нічого не треба робити, нажав на кнопочку і ти вже у вигаданому світі, де немає тих проблем, які є в світі реальному. Коли ми втікаємо від наших проблем, не думаємо про них, то мозок відпочиває, заспокоюється і наша тривога знижується. Ще цікавий момент, який я дізналася, коли готувалася до цього відео, що були певні дослідження, які показали, що ця швидка зміна звуків, картинок і всього такого впливає саме на мозкову активність і вводить його, ну, щось типу трансу. І оцей стан трансу, він нібито дозволяє максимально зануритися в цей вигаданий світ і відволіктися від того, що є в реальності. Ще одна з причин, чому кіно та серіали можуть нам допомагати, давати відчуття такого заспокоєння. І це стосується особливо ситуації, коли ми або передивляємося те, що ми вже дивилися, або коли ми вмикаємо щось таке е, знайоме, якийсь знайомий жанр. Типу, умовно, я люблю романтичні комедії, і так, я не дивилася конкретно цю, проте ми всі знаємо, як будується сценарій романтичних комедій. Тобто, в цілому, я все одно приблизно розумію, що там буде. Справа у тому, що наш мозок просто ненавидить невизначеність. Дуже часто для нього невизначеність дорівнює небезпека. І тому, коли ми можемо нашому мозку дати щось в чому він на сто відсотків впевнений, що буде для нього знайомим, приємним, що він точно буде знати, що ж там буде відбуватися, то для нього це просто неймовірна насолода. Він щасливий, коли він знає, що буде відбуватися. Тоді це для нього дуже безпечно, приємно, і він взагалі щасливий стикатися будь-з чим безпечним і визначеним. Дослідження показують, що перегляд вже знайомих серіалів може бути дуже корисним, коли ми виснажені. Це відновлює таке почуття безпеки, знову ж таки, контролю над тим, що відбувається, і може бути корисним для відновлення психіки після навантажень. Але, можливо, ви помічали, здається, що це не той кейс, що нам потрібно спочатку прочитати дослідження для того, щоб це використовувати собі на благо. Ні, мені здається, дуже часто буває таке, що людина приходить дуже втомлена після роботи або щось таке, і вона сама усвідомлює, що зараз в неї немає сил дивитися умовно нічого, окрім серії «Клініки» чи «Друзів». До речі, розповідайте в коментарях, які серіали ви передивлялися найчастіше і до яких звертаєтеся, коли ви втомлені, коли немає ресурсу, коли є якесь емоційне вигорання, що вам допомагає. Ще одна з цікавих причин, чому ми можемо отримувати задоволення від перегляду кіно та серіалів, і вона також стосується або коли ми передивляємося те, що ми вже точно любимо і знаємо, або коли ми впевнені в тому, що і як буде. Ну, умовно, от як я з ромкомами наводила приклад, або якщо, наприклад, вийде новий фільм Тарантіно, я впевнена, що я буду йти його дивитися вже з певними емоціями, і в мене не буде тривоги, чи мені сподобається, як мені це буде. Я знаю, яке кіно знімає Тарантіно, і я в цілому майже на сто відсотків впевнена, що це мені сподобається. І отут момент, що коли мозок розуміє, що зараз ми будемо дивитися те, що нам подобається, для нього вже сам факт відчувається як нагорода. Ну і, звичайно, це дає нам якісь позитивні емоції, викид там, дофаміну і так далі. Зараз всі просто обожнюють ділити дофамін на дешевий та дорогий, всі задоволення на хороші і погані. Тому навіть якщо ми точно знаємо і впевнені, що кіно або серіал нам дають оце відчуття задоволення, безпеки, знижують тривожність, оскільки є такий фльор, що телек – це погано, це для деградації інструмент і так далі, то все одно може виникати оце питання, а чи варто це використовувати? Чи варто звертатися до телебачення, до кіно для того, щоб отримати оцей дофамін, оце зниження тривожності і так далі. Дуже багато роздумів про це можна знайти у книзі «Мистецтво відпочинку» Клаудії Гаммонд, нібито.
Вона там розповідає про топ десять, вона провела своє велике дослідження, де люди розповідали про те, як вони відпочивають. І в топ десять, звичайно, увійшов перегляд телебачення. І там авторка багато наводить різних роздумів, різних досліджень щодо шкоди, користі телебачення. Назву книги я залишу в описі під відео, можливо, комусь буде цікаво. Проте, врешті-решт, вона приходить до такої простої думки. Ну як ми можемо постійно бути усвідомленими та присутніми? Окрім того, що це дуже складно, насправді це просто неможливо. Тому, звичайно, окрім постійної ввімкненості, присутності тут і тепер, нам може бути корисно іноді так вимикатися та переходити в інші світи для того, щоб там отримати оце відчуття спокою. І якщо ви його отримуєте, то класно використовуйте цей інструмент. Ну і, до речі, щодо усвідомленості і практик тут і тепер, я можу сказати, що зараз перегляд довгого контенту, тобто не рілсів, не тіктоків, ні якихось коротеньких відео на YouTube, якщо ви дивитеся сорокахвилинну серію серіалу і не відволікаєтеся, або якщо ви дивитеся фільм або оскароносний фільм, то ви великий молодець, і ви вже взагалі можете це зараховувати за практику усвідомленості, тому що зараз нам тримати увагу півтори години, навіть якщо ви провалюєтеся туди і отак нібито втікаєте від життя. Якщо вам це вдається робити реально півтори години підряд, то ну, ви можете собою пишатися. Проте нічого в нашому житті ідеального немає, тому давайте зараз поговоримо про ознаки такої некорисної вже глядацької поведінки, скажімо так. Перший момент, на що варто звертати увагу, це якщо весь ваш вільний час або більшість вашого вільного часу, ну, наприклад, більше п'ятдесят відсотків вашого вільного часу ви дивитеся фільми або серіали. Для нас дуже важливо мати усі форми відпочинку. Це і фізичний, і соціальний, і сенсорний, і дуже багато різних інших видів відпочинку, і вони нам всі необхідні. Тобто, якщо ви обираєте один спосіб відпочинку, це там перегляд, наприклад, вашого улюбленого серіалу, і весь ваш вільний час займає саме він, то це, але ви не спілкуєтеся з друзями, не виходите на вулицю, не займаєтеся спортом, не медитуєте, не читаєте книжки, не робите нічого більше, робите якусь свою базу і перегляд, то це, ну, причина для того, щоб задуматися, чому так. Тут треба розуміти, що сам по собі серіал не може викликати ні депресії, ні тривожного стану, ні соціальної ізоляції глобально, так? Проте він може стати підтримуючим елементом. Умовно, у мене є певні проблеми з комунікацією, це мене пригнічує, так, в мене там погіршується настрій. Я йду за спасінням до серіалу, Починаю дивитися його дуже багато. Це мені в цілому дає оцю короткострокову, можливо, відчуття приналежності, це і розвага, це і занурення в якийсь інший світ. Проте, чим більше я дивлюся серіал, значить, тим менше я спілкуюся з іншими людьми. Тобто в мене починається така соціальна ізоляція. Якщо я соціально ізольований, то як я можу здобути оцю навичку спілкування з людьми та налагодженню контакту? Тобто я повертаюся на початок цього циклу, в мене все ще немає друзів, в мене все ще, мені все ще складно комунікувати. Знову в мене пригнічення, знову я звертаюся до серіалу, і я так ходжу по колу, тільки погіршуючи свій стан. І таким чином, так, серіал не є першопричиною, проте серіал є важливим підтримуючим елементом. Тобто це спосіб уникнення. І в цьому контексті, якщо перегляд кіно або серіалу є частиною такого негативного, некорисного для мене циклу, це те, що підтримує мою проблему, то, звичайно, нам треба зупинятися і думати про те, а як же я можу отримати цю навичку, як же я можу, я можу піти до психолога, я можу з кимось порадитися, я можу експериментувати. Тобто в цьому контексті нам дійсно дуже важливо обмежити оцей перегляд, щоб він не ставав елементом того, що ми свій тривожний, депресивний стан, нашу соціальну тривогу не підтримували і не укріплювали, щоб вони не ставали більше. І з цього прикладу ми бачимо, що що тут важливо? Важливо, щоб перегляд кіно та серіалів був частиною, був частиною вашого відпочинку, щоб тільки частина вашого часу займала оця втеча і оце занурення в іншу реальність. Тобто, якщо ви стикаєтеся зі своїми проблемами, з різними труднощами, які є частиною нашого життя, а потім йдете, дивитеся трошки серіал і відпочиваєте, супер, ви все робите правильно. Якщо ж для вас ці проблеми, соціальна комунікація, плата за комуналку, ходити в університет, настільки воно для вас страшне, що ви обираєте цього не робити, а замість цього занурюєтеся в кіно, серіал, в книгу, в будь-який інший світ, а там десь ваші проблеми накопичуються, їх стає більше, вони стають ще страшніші, вам від цього ще страшніше, то, звичайно, це не корисна для вас в довгостроковій перспективі поведінка. Її треба вирішувати, можливо, вам дійсно може бути потрібна допомога з цим, тому що особливо, якщо там вже дуже багато всього, з цим може бути досить складно впоратися самостійно. Ви можете звернутися до психіатра, психолога, психотерапевта за допомогою або до якихось ваших близьких людей, якщо є ті люди, які готові вас підтримати. Без критики, без оцього ти лінивий і, і так далі. Бо в цьому контексті, чим довше ви будете звертатися до цієї захисної, уникаючої поведінки, тим гірше буде те, що відбувається в вашому реальному житті, і тим складніше вам буде повернутися е- і бути в нормальному психічному стані. Тобто, якщо підсумувати, то здорова поведінка – це коли перегляд кіно та серіалів не займає ваш весь вільний час, коли у вас є багато різних інших активностей, які вам подобаються, або не дуже, життя може бути різним. І останнє – це те, що ви відпочиваєте в вигаданих світах, проте ви не тікаєте в них на сто відсотків. Ну і переходимо до останньої частини цього відео. Це мій власний список рекомендацій е, мультсеріалів та серіалів для того, щоб створити оцей затишний куточок, місце такого спокою, сили. Я сподіваюся, це чисто на мій смак, проте я сподіваюся, що щось з цього вам підійде і, і можливо, стане доповненням до тих класичних серіалів, до яких ми звертаємося. Клініка, Друзі, Як я зустрів вашу маму, відчайдушні домогосподарки і так далі. Перший серіал – це Тед Лассо, це спортивний комедійний серіал. Через те, що він спортивний, я просто неймовірно довго його уникала. Проте це просто щастя, що я врешті-решт його увімкнула, подивилася, тому що цей серіал став для мене справжнім другом. Я дуже часто до нього звертаюся, часто його переглядаю, знаходжу для себе просто неймовірну кількість. Він такий дуже психологічно здоровий, в ньому багато показано таких класних, здорових стосунків, як вони розвиваються. Не завжди, не завжди дуже успішно, проте врешті-решт люди справляються там зі своїми проблемами. Якщо коротко про сюжет, то американський футбольний тренер отого американського футболу приїжджає до Британії і там стає тренером британської команди, ну, нормального нашого, нашого, <laughs> нашого футболу. Soccer. Окей? Тобто, і на цьому твориться сама комедія, проте кожен персонаж – це просто, це просто чудо, обожнюю кожного. Хто дивився, знову ж таки, поділіться в коментарях, тому що я цей серіал просто обожнюю. Другий серіал, який я рекомендую, пов'язаний з першим, там сценаристи, якась кількість сценаристів точно е, працювали і над Тед Лассо, і над серіалом «Правдива терапія». Він розповідає про команду психологів, їхніх друзів, їхніх дітей. Головний герой та його донька, вони втратили дружину і, відповідно, маму. Вона загинула в автомобільній аварії, і там розповідається про те, як вони цю втрату переживають. Він також дуже класний, дуже глибокий, і зараз, прямо зараз виходить Серія за серією виходить другий сезон, і другий сезон просто, якщо перший хороший, то другий просто неймовірний. Я плачу на кожній серії, точно буду ще передивлятися, тому що там також багато таких класних моментів. Плачу, якщо що, від розчулення, проте там дуже багато смішного, знову ж таки, не дуже е, давно передивлялася навіть перший сезон, але в другому, мені здається, і гумор набагато більш таки сильний, е, тому рекомендую. Третій серіал – це серіал на Netflix, це серіал, який називається «Мертві хлопці-детективи». Він дуже легкий, проте, не знаю, щось мене в ньому зачепило. І я знаю, що всі люди, хто його також подивилися, просто отримали неймовірне задоволення. Це така містична історія, мертві хлопці-детективи, їх два, вони друзі, і вони допомагають вирішувати різні потойбічні проблеми штукам з потойбіччя. Не знаю, дуже рекомендую. Так само такий теплий, приємний, так само можна його передивлятися. Netflix, звичайно, його закрили, як і все гарне, після першого сезону, але Бог їм суддя, будемо дивитися перший, знову ж таки, чекаю, поки забуду, і також буду передивлятися, тому що такі дуже приємні відчуття від нього. І далі будуть три мультфільми, які я просто обожнюю. Це Gravity Falls. Це також там є певна містика, це брат і сестра-близнюки, які приїжджають до свого дядька, дідуся, дядька в Gravity Falls, власне, і у них там є такі класні пригоди. Дуже мені подобається, дуже теплий, приємний, завжди піднімає настрій. Класні персонажі, тому я думаю, багато хто з вас його знає, проте, якщо ні, то welcome до перегляду, я думаю, що ви отримаєте щире задоволення. Наступний — це «За садовим парканом». Це дуже такий філософський мультик, в нього такі осінні вайби. До речі, всі три серіали, мультсеріали, які я буду рекомендувати, вони мають вайб певної пори року. Якщо Gravity Falls – це сто відсотків літо, тепло, річка і все таке, то другий серіал, він такий осінній, навіть типу пізньої якоїсь осені, про двох братів, старшого та молодшого, і вони також занурюються в такий містичний світ, в нього дуже глибока така філософія, він може бути, отам воно балансує між тим, щоб бути смішним, забавним, мати яких дуже таких дурних в хорошому сенсі персонажів і мати дуже глибокий філософський сенс. В кінці, ближче до кінця ви побачите. Якщо ви не дивилися, також Have. Я не впевнена, люди люблять його дивитися там до Хеллоуіну, але мені здається, все ще той сезон, коли можна дивитися. І останній мультсеріал — це «Гільда». Мені здається, з цих мультсеріалів він найневідоміший, або чомусь я не дуже часто бачу, щоб люди його переглядали. Проте він просто неймовірний, з такою зимовою якраз атмосферою. Він дуже і красивий, і милий, і в ньому багато і таких філософсько-психологічних штук, і про, про те, що важливо бути відкритим, і про стосунки, і про стосунки дружні, і про стосунки батьківсько-дитячі. І, ну, насправді атмосфера просто супер класна, в неї так класно зануритися, тому також дуже рекомендую, якщо хтось його дивився, тому що мені здається, що ніхто його не дивився. Якщо хтось дивився з вас, розкажіть про ваші враження, я буду рада почитати. І, до речі, в цьому серіалі там три сезони, а потім ще вийшов повнометражний мультфільм. Також мені сподобався, також його дивилися. Це вже було давно, але рекомендую. На цьому все. Якщо ви щось з цього дивилися, розказуйте в коментарях. У мене ще була ідея зробити список, два списки. Один список в мене був, типу, таких самих, але фільмів, типу комфортиків. А другий в мене було, була ідея зробити відео про фільми та серіали, які рекомендують дивитися студентам-психологам. Там вже не така райдужна, там не про комфортик, але якщо вам цікаво, я можу зробити таке відео. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, проте, можливо, мене не зупинити, я все одно його зроблю. Дякую дуже за перегляд. Я практикуюча психологиня Рита Костенко. Ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Якщо ви дуже хочете мене підтримати, то є посилання на Монобанку в описі під відео. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!